Вітаю, друзі, 30 грудня. Колапс бригад територіальної оборони та масове дезертирство. Про це криком кричать українські аналітики, військові кореспонденти, всі, хто дотичний і бачить проблеми в українському війську. Український військовий, журналіст, розслідувач Володимир Бойко зазначає, що ключовою причиною успіху російського наступу на Гуляйполе, хочу нагадати, що це місто Збройні сили України втратили всього за 2 тижні, стала критична криза в підрозділах Збройних сил України, особливо в бригадах територіальної оборони. Такі бригади, як 102 та 106, були катастрофічно виснажені, а їхні роти скоротились до 8-10 осіб. Після того, як обіцяний відпочинок для виснаженої 102-ї бригади було скасовано, понад 90 військовослужбовців, за даними Бойко, самовільно залишили свої позиції. Поповнення, за словами військового, відбувається лише за рахунок примусово мобілізованих. Автор називає кричущу соціальну несправедливість, поки одні гинуть на фронті, сотні тисяч привілейованих військовозобов'язаних, публічні особи, чиновники уникають служби, їхні дітки. Він робить висновок, що армія України пройшла точку неповернення і не може бути відновлена, а падіння Гуляйполя є моделлю майбутнього колапсу оборони. Про ТРО. Хто записувався в ТРО? Ті, хто хотів отримувати 100 тисяч грошей, сидячи поблизу дому і захищаючи домівку. Потім прийшлося йти на фронт, і багато хто з них пішов в СЗЧ. А крім того, реальне виснаження, відсутність демобілізації, відсутність будь-яких правил, СЗЧ, СЗЧ, дезертирство і, в принципі, колапс. Колапс, який ми фактично спостерігали в Гуляйполі. Друзі, в моделі воюючої держави, яка виснажується на чолі з корумпованою владою, фронт пожирає ресурси, борги пожирають майбутнє, Корупція пожирає довіру. Якщо хоча б один з цих трьох факторів починає руйнуватися, руйнується вся конструкція. Боргове навантаження в середньому 1,9 трильйона гривень на рік. Означає, що навіть у мирний час державі доведеться жити в режимі віддачі, а не розвитку. Тобто соціальні програми, інфраструктура, медицина, реабілітація – все буде конкурувати за крихти. А після війни конкуренція стане ще жорстокішою, друзі, оскільки з'явиться величезний пласт ветеранів, інвалідів, демографічний дефіцит, який не можна вирішити простими деклараціями. Енергетика посилює ефект. Виживання в холодний сезон при тривалих відключеннях піднімає базові витрати домогосподарств і бізнесу. Сьогодні виведено з ладу близько 70% ТЕЦ. Загальний дефіцит електроенергії складає 8 гігаватт. І це не межа, оскільки зимовий період тільки насправді починається. Навіть якщо війна завтра припиниться, ціновий хвіст залишиться. Оскільки на відновлення електроенергії та логістики доведеться посилити податковий тягар, а значить буде зростання тарифів. Люди відчують це не в аналітичних звітах, а через продуктовий кошик, квитанції та ліки. Тому питання не в тому, чи буде погіршуватись якість життя, а в тому, наскільки далеко ми зайдемо з такою владою, яка потонула просто в корупції. Адже в недавньому корупційному скандалі брали участь люди, близькі до Володимира Зеленського, його гаманець Міндіч, його глава офісу Єрмак, його друг Юзік. Саме через корупцію Україна за минулий рік втратила більше 860 мільярдів гривень. Саме тому енергосистема виявилась погано захищеною. І ми під час новорічно-різдвяних свят будемо сидіти без світла. Ну і, друзі, цифри. Цифри говорять самі за себе.
Вчора НАБУ і САП повідомили про оголошення підозри 5 нардепам за системне отримання хабарів за потрібні результати голосування у Верховній Раді. Було зазначено, що розмір неправомірної вигоди становив від 2 до 20 тисяч доларів США. При цьому щонайменше з вересня 2022 року по листопад 2022 року розмір неправомірної вигоди склав 2 тисячі доларів США, а щонайменше з серпня 2025 року вже 5 тисяч доларів США. Тобто сума збільшилась в 2,5 рази. У відсотках це плюс 150, а у деяких випадках збільшення було в 10 разів, що в відсотках це плюс 900%. Паралельно були і суттєві офіційні зростання зарплати, виплат чиновникам та депутатам. Приміром, за свіжими даними «Економічної правди», за неповних 2 роки з початку 24-го по жовтень 25-го по Україні в цілому середня зарплата чиновників зросла на 55%. А в центральних органах державного управління зростання за цей час було зафіксовано на рівні, який доходив до 133%. Щодо діяльності народних депутатів, то влітку 2024 року Верховна Рада збільшила місячний фонд для оплати праці помічників-консультантів з 88 400 тисяч гривень до 132,6 тисяч гривень на місяць, що становить майже на 50% зростання. А нещодавно в прийнятому державному бюджеті України на 26 рік для кожного народного депутата закладено ще близько 200 тисяч гривень щомісячно на свою діяльність, що може включати роботу з помічниками, виборцями тощо, або бути використаною депутатами на інші потреби, які вони вважають доцільними. І це втричі більше, ніж раніше, коли ця сума становила 60 тисяч гривень. Відповідно, сума збільшилась понад 3,3 рази або на 233%. А тепер глянемо, що депутати і чиновники напрацювали для людей за період з 22 по 25 роки. Мінімальна заробітна плата за цей час зросла з 6700 до 8 тисяч гривень, тобто на 19,4%. Мінімальна пенсія з 2093 до 361, тобто на 12,8%. Водночас в бюджеті на 25 рік було заморожування ключових соціальних стандартів, мінімальної зарплати, прожиткового мінімуму, соціальних стандартів і пов'язаних з ним виплат без підвищення протягом 2025 року в порівнянні з рівнем, встановленим у 2024 році. Тобто в 2025 році змін не було, хоча оклади чиновників тоді зростали. І до найважливішого – окладів наших військових, які захищають нашу державу від російського агресора. У 2023 році було закріплено мінімальне грошове забезпечення військових приблизно на рівні 20 100 гривень на місяць, без бойових виплат для тих, хто не перебуває на лінії зіткнення. У 2024 році зміни базового грошового забезпечення військових не відбулося. У 2025-му мінімальне грошове забезпечення для військових становило тих 20 100 гривень на місяць, без надбавок за перебуванням на лінії фронту. Тобто фактично жодних зростань не було, що в відсотках нуль. Чи потрібно щось коментувати, коли маємо такі цифри? Військові, які кров'ю і життям захищають державу, бублик 0, пенсіонерам і простим люди крихти, чиновникам офіційно до плюс 133, депутатам в розпорядження до плюс 233%, а на додачу ще й хабарі собі індексують від плюс 150% до 900. І на завершення. Так, знаю, що зараз розказують про майбутнє зростання окладів військовим у 3 рази більше. Але це якщо військові будуть переходити на нові контракти. Тобто, щоб отримати підвищення, нашим захисникам ставлять відповідні умови. Так от, а чиновникам і депутатам, чому ви умови не ставили, коли було збільшення окладів, а? Проблема сьогодення, проблема управління державою, чинною владою в тому, що для них пріоритет вони самі, а не ті, хто реально тримає державу на своїх плечах, захищаючи її на фронті, чи працюючи в тилу, забезпечуючи все, починаючи від базових аспектів існування країни. Суспільний договір підвісили на гачок, як і Конституцію, і користуються ними виключно в окремих моментах, у мобілізаційному обов'язку, сплаті податків і так далі.
Ось і коротко про те, що зараз відбувається. І це не Мосійчук собі щось вигадав, це говорять цифри. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити, друзі.